Вона дуже качова, так що підходьте всі сюди ближче і махайте своїми гривами на, на наші останній раз в житті.
Раз-раз. Ну що ж, друзі, у нас в ефірі з'являється гурт Te Deum. Це оплески, які відбуваються десь там за лаштунками. Це авансові оплески, які а, в нас... Опа, бачите? <laughs> Отже, так, перед вами гурт Te Deum. Це культовий гурт, на мою думку, тому що е, моє знайомство з вашою творчістю в мен, в мене особисто почалося десь у дев'яносто восьмому році, коли я був, як кажуть, завсігдатий кору. І взагалі ми там, ну, просто проводили не, не те, що весь вільний час, ми там просто жили. І е, знайомство з вами для мене було тоді е, чимось сакральним, тому що ви вже були, знаєте, такими музикантами, які знали, чого вони хочуть. І е, якщо ви можете розповісти просто історію, як це було у кінці дев'яностих, е, як ви зрозуміли, що це саме той формат, який вам подобається, і що ви хочете саме у ньому працювати?
дев'яносто восьмого року там, але ж справжній, это, ранній Te Deum з дев'яносто п'ятого року. Це отець основатель, канібал. Вот. А що я можу сказати з дев'яносто восьмого року? До речі, була така історія.
І ми проснулись, і ми стали вже, ну, відомими, блін.
Відомо. А це після Радіо Роксу. Була програма там, ну, плазма стала.
Так, після Радіо Роксу. І, до речі, я хочу одну історію розказати. Ми колись гуляли з якоюсь командою. Кстати, вона називалась е, Саркома. До речі. І ми з хлопцями розмовляли, общались. І він такий каже, а ми думали, що Te Deum уже їздить на лімузинах. Тобто такої ми не, те саме, не очікували реакції такої. Думали, що ми там супер-пупер вже звісні, нічого такого не було. На самом, на самом ділі ми обичні такі, як всі були. Тобто, нічого такого зв'язного не було.
А, раз, два, три. Раз, два, раз, два. Як, як? О, отак мене буде трошки чутно. А, у нас якась лажа з цим мікрофоном, я перевірю його трошки в перерві. А, дивіться, ви сказали, що ви звичайні люди.
Так.
А, але коли слухаєш вашу музику і дивишся вас а, візуально, ну, вас нормальними, ну, як в поганому смислі, а, звичайними людьми назвати вас дуже складно.
<laughs> Нормальними не назвеш.
Чи відрізняється візуальна складова від внутрішньої?
Ні.
Це, це важко, від, важко відповісти зразу. Ну, якщо порівняти внутрішній стан...
Це як у всіх. Це як у всіх. Дві ноги, дві руки, всі голова, два вуха.
Ні-ні, якщо порівняти внутрішній свій стан і, наприклад, нашу музику, то деякі речі співпадають. Тобто настрій в нашій музиці відображається.
Ну так, звичайно. Я...
Ну, в принципі, ну, наприклад, ми не брутальщики, це точно.
Ага, спасибо.
Але ж, ну, мені, наприклад, подобається брутал-музика.
Ні, ну як мінімум ми всі металісти.
Ну, це да.
Да, по нам, в принципі, і видно. От, е- і я вважаю, що не можна грати е- ну, там, важку музику і при цьому самому не фанатіти від е- ну, всього цього жанру. Тобто ми якби всі в першу чергу більше навіть, я б сказав, слухачі, а не музиканти. Тобто нам те, що ми слухаємо, те ми і граємо, те, що нам подобається.
Ну, не завжди. У когось буває.
Ти хочеш присісти? Присядь, будь ласка.
Не, не завжди, не завжди.
Про дев'яносто п'ятий.
Ой, я вам скажу, що, по-перше, це все йде від душі і е, хочеться щось зробити нового в цьому жанрі. Е, щось було вже, і повторювати вже не, не цікаво. Е, хочеться е, якось це е, своїм таким макаром зробити. Е, і скажу, що нам вдається. Дехто сказав, що ми якусь таку стратегію виробили Е, майже стиль Te Deum. Е, але м, понятно, що це так, стьоп. Е, ну, але е, знаю, що наш, наш матеріал, він відрізняється, і можна по перших нотах, да, по, не, по деяких темах впізнати, що грає не Херметері, а <clears throat> Te Deum.
Ну, звісно, я би хотів от навіть додати, що а, у наш, наші часи, це м, кінець дев'яностих, початок двохтисячних, а, це були часи, коли а, гурти ми могли дізнатися з перших нот. А, ну, взагалі, просто включається музика, і ти розумієш, що це, а, по-перше, українська музика, по-друге, це а, металічна музика, на, наша якісна, а по-третє, це конкретний гурт. А, а, ну, на ті часи це були або Інферно, або Te Deum, або Nocturnal Mortum, а, і інші, інші. А, ну, тобто це була така плеяда, коли ти просто включаєш магнітофон і розумієш, що це, а, навіть якщо це збірка, то кожен гурт ти дізнаєшся з першої ноти. А коли ви слухаєте музику, чи можете зараз ви е, сприймати молодих артистів ось так з першої ноти, дізнатися, що це там, е, до прикладу, якась група, яку ви вже слухали?
То звичайно.
Так.
Ну, якби сцена не стоїть на місці, і е, нових е, гуртів дуже багато. Ну, і, і які вже, скажімо так, м'яко кажучи, давно нас переплюнули, е, як мінімум по е, ну, своєму рівню, які вже відкатали по Європам, по, навіть по всьому світу і записали більше навіть альбомів, ніж ми. Е, про е, оце, як було раніше, можу ще розказати історію. Я в Te Deum людина сама нова, прийшов коли? У дев'ятнадцятому році, здається, так?
Так.
Так, у дев'ятнадцятому році прийшов. А, але Te Deum слухав точно так же, як і ти, ще зі школи. І помню, однокласник ще розказував, як в, в, на квартирі вдвох сиділи, слухали касету Te Deum і намагалися тексти, коротше, <laughs> розібрати, що там Курт булькав, коротше, на вокалі. А там, ну, от зараз об'єктивно розумієш, що оті записи, які робились тоді на касети, ну, бездна якось ще вийшла більш-менш там нормально, а на Тлеющем мире, е, другий альбом, е, там... Ні, там матеріал бомбезний, там е, всі самі мої улюблені пісні Te Deum саме звідти. Але ж, якість запису там просто ховайся.
Зараз піде антиреклама.
Ні, ну ніде, ні, ніде, ніде правди діти, так воно і є.
Студії звукозапису.
Там воно виїхало чисто на якості самого матеріалу і на подачі самих музикантів.
Я хочу, хочу додати те, що е, м, зараз багато нових гуртів, нови- нових е, двіжів, і е, ми дивимося, наблюдаємо, і е, є таке, таке бажання е, трохи м, ну, дігна, м, до них е, наздогнати. Бо е, з- зоставатися у старо- у старому там часі, м, це
Але ж не хочемо
Так.
не дуже, не дуже так пасує.
гнатися.
Ну,
Е, жи- Життя е, йде, все змінюється, але, м, знаєте, ну, ми вже старі і не швидко так е, можемо наздоганяти. Е, м, Є, є так матеріал, я думаю, що на новому альбомі це вже відобразиться, бо цей альбом, що ми видали, е, це е, все було збірка з тих ще часів, коли це все м, робилося. Е, Коли це, ну, це роки, мабуть,
друга середина двохтисячних.
да, да.
Тобто, насправді, я скажу, що...
Так, так. Е, я, з- я не закінчив. Е, м, Це все повинно було вийти. І ми е, пос- м, це, е, ну, добивались того, що, що закінчити свої е, думки, свої е, м, е, е, прагнення, почати ж е, роботу над новим.
Почати думати по-новому.
Нове у нас вже буде кардинально, наверно, нове. Е, може, може і не так, але це буде вже, м, я вам скажу, що, е, нав-, нав-, ну, напевне, е, з присмаком тих подій, що зараз відбуваються в нашій країні, е,
А може і ні, а може і да. Воно буде видно.
так чи інакше, воно буде, буде на нас, ну, десь, десь впливати.
Якщо ви не знали, всі треки на альбомі «Рефлексія» насправді були написані ще е, в другій половині двохтисячних.
п'ятнадцять-двадцять років тому.
Так, тобто це все старі пісні, і вони так чи інакше навіть виконувалися на концертах і у ті часи. А, а сьогодні, до речі, у нас буде презентація нового треку, зовсім нового, якого, якого ще ніде не було. Тобто ми нарешті зрушили з мертвої точки і почали робити зовсім новий матеріал, тому що «Рефлексія», ну так, вона її повинна були видати ще в ті часи, але тоді, я так розумію, щось пішло дуже не так.
Дуже не так пішло.
Так. І, е, ну, власне, ніхто нічого не зміг тоді записати.
Дуже не так.
А я так думаю, можливо, воно і на краще. Тому що ми зробили в кінечному варіанті е, Альбом з хорошим звуком, я вважаю, ну, може, по міркам там, звичайно, там суперфірмачів він і не там, не over the top, але як мінімум там все можна розібрати, всі інструменти.
Але він слухається нормально.
Так. Е, це не те, що було раніше, це вже такий квантовий скачок по якості. До речі, дякуємо Кості Ратнікову з гурту Disincarnation, звукореж, який нам це все зводив. Е, новий матеріал, нарешті ми вже почали е, ну, займатися творчістю, якої не було довгі-довгі роки в Te Deum. Ну, і, в принципі, виходить.
Вісім років.
Виходить добре. Я думаю, ми ще вас точно порадуємо новим альбомом. Е, матеріал, я думаю, там вийде щось схоже на от старий Крематорі.
А не треба казати, хай, <laughs> хай в тайні стане.
Ні, ну чо. А, але з менш попсовим звуком. Тобто ми будемо притримуватися тої лінії, що і була, брутальне звучання гітар, е, навалистий бас, гроул, можливо, трошки десь місцями добавимо чистого вокалу, е, але в цілому буде такий от death doom, який ви звикли чути від Te Deum.
Він буде впізнаваємим. <laughs>
Тобто з усіма цими мелодичними солячками, з клавішними, тобто, е, ну, в своїй стилістиці.
Не забуваючи про рвані рифи, нестандартні якісь композиції.
І, і в мене є ще одне питання, яке мене турбує дуже сильно, тому що а, коли я вас слухав тоді, це була російська мова.
Про дисонанс.
Зараз, коли я слухаю вас, це англійська мова. Чи є якась перспектива інших мов?
Да. Так, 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 буде е, мова, е, звичайно ж, українська мова. Е, планувалося м, якусь, ви, ну, ви, ви, вибрати якусь, ну, і, і, іншу мову, е, ну, наприклад, італійську.
Іншу мову, ну.
Е, але,
І хто буде співати на ній, ти? <laughs> Ні, насправді...
а може, може є. Експерименти, е, будуть експерименти по-любому, але основний е, буде, основний, е, так скажемо, матеріал буде на, вже на англійській і з, з добавлянням е, справжньої, ну, української, звісно, і щось якісь, може, на німецькій.
Ага.
Е, хто зна, німець,
Das ist fantastisch.
Зібра люлю. <laughs>
німецька, е, завдяки Рамштайн німецька вже стала
Зібер, зібера, люлю. А, коротше, я, я,
Зібра українця, да?
третій, третьою популярною мовою.
я, я, я скажу ось так.
Я думаю, що так.
Ми у якості експерименту перевели нашу саму, одну з самих старих пісень «Бездна», ну, «Безодня» на українську, виконуємо її на концертах е, українською мовою, але це такий експеримент.
Не безодня. До речі, сьогодні, мало було.
Інші пісні, що були старі, ми вирішили не чіпати, залишимо їх так, як вони є. Е, пояснюю свою позицію. Це творчість української групи з українсь... проукраїнською позицією, яка підтримує, збирає також гроші на армію, як і всі. Але е, це наша творчість. Те, що вона написана російською, я не вважаю, що це там ой, якась зрада, там продалися москалям, Кремлю і так далі. Альбом е, ми так зробили англійською, і в принципі ми е, розуміємо, що вся наша основна публіка, на жаль, не в Україні, вона там, на Заході. У нас, ну як, ті, хто слухає нас ще з прадавніх часів, коли якби весь метал був в одній е, пачці, так, вони нас пам'ятають, ходять на наші концерти, концерти, але це е, зазвичай Київ лише. Ми поїздили по інших місцях, там теж є люди, які пам'ятають ще з тих часів, але дуже мало. Дуже мало. Е, і ми розуміємо, що нам всіми правдами, неправдами потрібно на, в Європу і США пробиватися, тому що основний наш там слухач е, якби живе. Але, на жаль, ковід, потім війна, і хрін ти куди виїдеш звідси.
До речі, до речі, в мене є е, таке питання. А якщо е, дивитися на ситуацію в цілому, чим складніше часи, тим важ, важчі, важчіша музика. Чи згодні ви з цим твердженням?
Так, так, є таке. Е, ну,
Я думаю, що ні.
А по, мої, по моїм отак прикидкам, я дивлюсь на наші гурти, да всі роблять те, що і робили фактично. Сказати, що там, ой, там...
ну, кардинально нічого не мі- не змінюється.
Нічого не помінялося. Всі, всі роблять те, що вони вміють робити, ну я думаю, так і має бути.
Е, щось змінюється в якійсь конкретній темі, темі там, тексту, е, а так е, кон- ну, більш-менш воно іде, йде як було.
Музика така сама.
Е, хтось е, рівняється по своєму стилю, а хтось е, по направленості е, своїх вподобань і е, міркувань. Е, Так е, резко, резко, так сказати, <laughs> ребрендинг зробити і зробити з Te Deum Cannibal Corpse ніхто ж не може. Ну, так не буде робити.
Та і навіщо?
<laughs> Да.
У нас є свій стиль, я не бачу змісту його кардинально якось міняти. Бо ми робимо те, що в нас виходить, і, в принципі, у нас вже є е, такі напрацювання, що десь вже наполовину альбому, просто у нас дуже багато часу е, займає те, щоб його відшліфувати, розібрати на репетиціях е, і довести до ладу, е, щоб з е, сирих якихось набросків бу- були готові пісні.
От. Але ми рухаємося в цьому напрямку. На жаль, е- не так швидко, може, як хотілося б, але думаю, за пару років е- таки ми ще доробимо наступний наш реліз.
І сьогодні, сьогодні, сьогодні на концерті вже ми граємо одну з пісень нового альбому. Вона, е, да.
Це вже була презентація.
І е, на виході наступна, а там буде на черзі далі, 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 далі.
І одну стару.
Окей, ну що ж, я дякую вам за те, що ви приділили свою увагу мені і нашим глядачам і слухачам. А це це гурт Te
Дякую за можливість.
Дякую всім.
Deum, легендарний гурт з Києва, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Друзі, більшість з вас, тих, хто слухає це, ще не народилися.
Шостий.
А ці хлопці вже грали тяж мет.
Ну, ми в Києві грали Doom перші.
Тож, так, це перший гурт, який в Києві грав Doom. Отже, друзі, а для вас звучать такі формальні, але оплески авансом, які будуть звучати перед сценою. Я вам дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо. Всіх чекаємо.
До зустрічі на концерті. Концерт, я нагадую, у нас починається о шістнадцятій годині.
А ми наперед.
І а, якщо ви а, зараз, а, зараз третя година, і якщо ви зможете зараз просто сісти на тролейбус чи якийсь а, автобус, метро, ви а, встигаєте потрапити на цей легендарний гурт Te Deum.